Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це директор Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Володимир Іванович Клочко. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу – це ситуація захворюваності на грип та ГРВІ в регіоні та профілактика виникнення. Будь ласка, спочатку вам слово, а потім до запитань.
Дякую. Перше, я дякую за можливість спілкування. Стосовно грипу і гострих респіраторних інфекцій, доведу до вашого відома таке. На сьогоднішній день у дев'ятнадцяти регіонах України перевищено епідемічний порог. Цей епідемічний порог розраховується програмою епіднагляду, це електронна система епідемічного нагляду, яка впроваджена в Україні. Наша область на минулому тижні перевищила порог на сім цілих шість десятих відсотка, і тому підготовлено, я думаю, сьогодні, а максимум завтра буде проведено засідання нашої регіональної комісії з питань техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій, де вже прописані всі рекомендації щодо можливих обмежувальних заходів. За минулий тиждень у нас захворіло на грип та гострі респіраторні шість тисяч шістсот двадцять людей. Це значно більше, майже в два рази, ніж на попередньому тижні. І саме ця програма визначає саме заходи, які необхідно впроваджувати при перевищенні порогу. Діти в цьому складають десь шістдесят відсотків захворілих. Про те, що хвороба має важкий перебіг відносно, свідчить те, що п'ять-шість відсотків від загальної кількості захворілих підлягають госпіталізації. двісті двадцять два, двісті двадцять два, двісті двадцять дві людини було госпіталізовано на минулому тижні. І думаю, що заходи, які необхідно буде вживати, це саме обмежувальні заходи, які будуть визначені рішенням комісії техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій. Зразу ж хочу сказати, що головне в профілактиці грипу та гострих респіраторних інфекцій – це обізнаність кожної людини, обізнаність суспільства в необхідності проведення певних заходів. Це все ж таки така високонтагіозна хвороба, високозаразна, яка зачастую приводить до серйозних ускладнень, це і пневмонії, і серцево-судинні захворювання, і навіть може призводити до смерті. Довожу до вашого відома, що на сьогоднішній день у нас померлих від грипу немає. Медична система працює. Згідно з угодами з Національною службою здоров'я України, тобто за пакетом медичних гарантій, у нас визначені тисяча двісті ліжок на випадок виникнення будь-яких ускладнень, це в тому числі і грип, і гострі респіраторні інфекції. І в разі необхідності медична система готова розгорнути ще близько трьохсот ліжок для надання стаціонарної медичної допомоги.
Дякуємо. Давайте перейдемо до запитань. Да, будь ласка, колеги, є запитання?
Угу. Угу.
Представляємо.
Аліна Квітко, МикВісті. Е, Скажіть, будь ласка, ви сказали, що на цьому тижні буде проведено засідання комісії з питань Т Б Н С. А, яке рішення буде винесено, що будете обговорювати, а точніше, чи планується запроваджувати карантин у школах та дитсадках?
Дякую за запитання. По-перше, я хочу нагадати, що в свій час Міністерством охорони здоров'я був такий тридцятий наказ, який втратив чинність на сьогоднішній день. Завжди було рекомендовано саме вчителям і педагогам, керівництву закладів визначатися, якщо двадцять відсотків дітей відсутні, то ми, то вони приймали рішення про саме той карантин, про який ми на сьогодні говоримо. На сьогодні таких стандартів нема, а є, але як рекомендації, як всі лікарі, ми повинні цього дотримуватися, тому я особисто вносив пропозиції до рішення комісії, щоб таке було прописано. І ще хочу сказати більш за те, ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день багато дітей у нас знаходиться на змішаній формі навчання або в онлайні. І тому саме картинка, як би я сказав, так, захворюваності на грип, вона навіть і занижена декілька, оскільки ж не всі звертаються, якщо немає необхідності за лікарняними, і проводять самолікування, скажімо, вдома. Ну і користуючись нагодою, я все ж таки хочу сказати про самолікування. Це хибна практика, я вважаю, що це робити недоцільно, оскільки це може призвести до певних ускладнень, є певні групи ризику у нас серед людей. Це і вагітні, це і похилого віку люди, це люди з хронічними хворобами, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, ну, ендокринна система вся, скажімо так, і для них перебіг може стати важким і навіть призвести до летального випадку. Тому я всім бажаю того, щоб вони зрозуміли, і необхідно всім звертатися до лікаря стосовно, ну, своєчасного лікування. Хочу сказати про таке, що на сьогоднішній день основна циркуляція вірусів на території області – це грип А. дві тисячі сімсот двадцять чотири дослідження було проведено нашою лабораторією вірусологічною, і превалюється саме грип А. Проте виділяється і грип Б, і парагрип, і є такий риносинцитіальний вірус. Лікування дещо відрізняється, тому я і пропоную звертатися до лікарів, щоб чітко своєчасно визначитись з напрямками цього лікування і не запускати, не дай Боже, до будь-яких ускладнень. І хочу сказати і звернутися знову ж таки до всіх громадян, до мешканців Миколаївської області стосовно тої самообізнаності, про яку я казав. Масочний режим. Це святе, я вважаю. Ми повинні уникати скупченості людей, відноситись до себе, до самого, так як, можливо, тої людини, яка може заражати своїх сусідів, близьких, родичів. Якщо є якісь прояви, то бажано б не виходити кудись в колектив, використовувати перш за все самому масочний режим. І маска повинна мінятися, на то вона одноразова, вона не повинна бути багаторазового використання. І думаю, що люди, які розуміють, якщо йти в аптеку за якимись ліками або до якогось там маркету, де скупченість людей, вони повинні носити маски. Це захищає.
Мгм.
Дякуємо. <clears throat> Є запитання?
Можна ще вопрос?
Можна.
А ви ка- кажете, що найбільш поширений грип типу А. А як довго триває м, цей інкубаційний період е, цього грипу? Ну, як довго триває хво- хвороба?
Зрозуміло. Взагалі всі вірусні інфекції, вони передаються повітряно-крапленим або повітряно-пиловим шляхом. У них дуже короткий період розвитку. Від декількох часів до доби або двох, не більш того. Тому я всім рекомендую і мити руки постійно, обробляти їх, і слизових оболонок не торкатися забрудненими руками. Вітамінізація стола, за яку я ще не казав, вона повинна проводитися, і ви повинні розуміти, що фітонциди, які присутні в тому ж чеснику, у цибулі, вони повинні постійно бути на столі у вас, у ваших дітей. Ну, я хочу ще сказати про такі речі, як е, захворів, якісь є у тебе прояви, побережи себе, побережи своїх близьких. Це святе. Це, тому я кажу, це і є самообізнаністю, яка може призвести до стабілізації ситуації епідемічної в цілому і частково у кожній родині, у кожному колективі. І це необхідно пам'ятати і дотримуватись таких рекомендацій.
Мгм. М, Ще одне запитання, якщо можна. Ем, і- Стосовно того, чи актуально зараз е, робити е, собі е, і- ну, при, при, прививки, м, вона- вакцинацію, так.
Вакцинацію. Я зрозумів. Дякую за запитання.
Ем, так, стосовно зараз актуально це чи ні?
Угу. Я зрозумів, да. Дивіться, щеплення проти грипу, воно не входить до національного календаря обов'язкових щеплень, тому це пропонується робити. Вакцина була надана до нашої області лише в кількості дев'ятсот доз централізованими поставками для захисту медиків, оскільки медики – це саме та група ризику, яка в першу чергу може захворіти. Все інше таке, необхідно вакцинуватися. Це напередодні треба було робити, це у вересні місяці, для того, щоб вже був відпрацьований імунітет. Так. І хочу сказати, що щеплення проти ковіду, воно не захищає проти грипу, а проти грипу не захищає проти ковіду. Але вакцинація – це дуже високоефективний спосіб, якого е, треба дотримуватися і по можливості, по фінансовій можливості. І є такі обізнані керівники колективів, які можуть самі закупати для свого колективу вакцину. Да, вона є в мережі аптечній, тобто вакцинацію треба підтримувати і робити.
Вона проводиться раз на рік, так?
Да, вона проводиться раз на рік.
Мгм. Мгм.
Да, ще є запитання?
Е, да, е, хочу уточнити е, п- стосовно того рішення е, комісії Т Б Н С щодо рекомендацій запровадження там е, дистанційної форми, так, навчання буде.
Дивіться, знову ж таки, там з розрахунку на двадцять відсотків відсутніх дітей, про які я говорив, там рекомендовано не тільки науки і освіті, там рекомендації будуть і до військових адміністрацій, до керівників громад, які повинні теж приділяти увагу і тому ж масочному режиму, і визначати самі повинні.
Да, да.
До стабілізації ситуації буде рекомендовано, да, зробити дистанційну форму навчання, це ви правильно говорите.
Мгм.
До того ми, ми відслідковуємо ці всі речі, і нам буде зрозуміло, якщо епідпоріг буде вже зменшений, то будемо приймати рішення на відміну цих рекомендацій.
А зменшення до якого відсотку?
А це відсоток, є епідпоріг, який розраховується на сто тисяч населення. Він в кожному регіоні різний, і якщо він раз на тиждень через програму до нас приходить, ми бачимо, що ситуація стабілізувалася, і ми знімаємо ці всі речі.
Мгм.
Але цікава річ, на півдні України, як взагалі, у нас підйом захворюваності на грип і гострі респіраторні саме у березні місяці.
Мгм.
Це, оскільки так, все починалося із західних і центральних територій нашої держави, а ми завжди так, ми Херсонщина, ми завжди Одещина, ми завжди маємо ці піки, тому у нас воно і саме перевищення порогу було на восьмому тижні цього року.
Сезонно. Мгм. Мгм.
Так, дякуємо, колеги. Так, будь ласка, представтесь.
А, Мінакова Марина, новини Н. Я хотіла би уточнити, чи є якісь школи, які вже на даний момент мають карантин, е, чи в- вже і вже перейшли на дистанційний?
Так, <clears throat> дивіться, я ще раз сказав, на сьогоднішній день догми немає, як раніше було, що це двадцять відсотків, я посилався на цей тридцятий наказ міністерства, тому рішення завжди, вже давно, це не перший рік, іде за керівництвом закладу. Якщо ви не бачите, що це вже такі рекомендації конкретні, якщо вже сказали, що у вас стільки-то відсотків, то ви повинні роз'єднати цих дітей і вивести на карантин. Але ж особливості, я казав, це саме, це саме те, що ми вже маємо дітей, які знаходилися на змішаній формі навчання або на дистанційному навчанню. Тому я кажу, що захворюваність вона могла бути навіть і вища, оскільки до програми статистичної не попадала ця людина, або не зверталася за допомогою. Тому ситуація така на сьогоднішній день і виникла.
Мгм.
Дякую. Добре. Колеги, немає запитань. Будемо завершувати наш брифінг.
Мгм.
Дякуємо.
Я дуже вдячний теж.
Дякуємо. Будемо здорові.
Спасибі.